Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя і Волтер там сховався. Вже за Волтером всі скучили, так що починаємо нове відео. Що сьогодні відбувається? Вирішили з Волтером поїхати в рейс. Мій трачок, перший, який я ще колись пригнав з Каліфорнії. Перша моя каскадія. Е, куди ми їдемо зараз з Волтером? Е, їдемо в Оклахому. Е, Зараз все буду розказувати по дорозі, чого, що, як. І вже завтра буду показувати, що, що ми там робимо в тій Оклахомі. Та, Волтеряк, ти вже скучив за рейсами? Так? <laughs> Волтер сонний, я його трохи лишив на пару годин в машині. Через те, що мені треба було пригнати цей трак з шапи. Його там ремонтували і піюшку ремонтували так само. Все зробили. Через то він тут трохи в машині собі відійшов. Зараз тут трохи прогуляється пару хвилин, зробить свої справи. І погнали. Далека дорога, вісімсот миль, п'ятнадцять годин їзди, а вже дванадцята година. Треба тут все робити швидко. Чесно кажучи, давно я вже не їхав. І <laughs> так воно трохи все як, як перший раз. Але прикольно. Мені подобається. Все рівно є в цій роботі щось, щось якийсь позитив. Зараз е, планую наступний тиждень виїжджати в рейс так само, лишень е, треба вирішити проблему з посвідченням. Треба зробити renewal. Е, і, і все, і тоді можна буде їхати. Сильно вони мене наламали з тим, що мені треба перездавати це все. Тому що реально це вийде так, що потрачу дуже багато часу. Дуже дорогого часу. Але, ну, що зробиш? Як є, так є. Зараз їду двісті дев'яносто четвертим хайвеєм. Виїжджаю з Чикаго, маю надію, що така година, що в трафіки не мав би попасти, тим більше неділя. Але Чикаго з тим, що вони постійно перебудовують дороги, постійно є якісь нові приколи. Тому гарантії, що в трафіки не попаду, нема. Ну, так як я і говорив, <laughs> то, що неділя не допомагає. Чикаго все рівно трафіки. Стають тут різко всякі Тесли. Та Волтеряк. Спати мені не дають нормально. Але нічого, трошки доїдемо. Зробили з Волтером першу зупинку. Доїхали майже до Спрінгфілда. В принципі, можна було ще їхати, але дивлюсь, що Волтер вже хотів трошки погуляти. То я з ним зараз прогуляюся і буду їхати далі.
Е, не розумію чого, але truck stop пустий. Хоча пише, що є солярка, є ціна на солярку, все це. Ні одного трака не заправляється. Пару траків стоять на паркінгу і все. Погода сьогодні дуже сприяє дорозі. Але я трошки відвик від дороги. Як би це дивно не звучало, вже я не пам'ятаю, скільки місяців я вже не їздив. І просто їду і тупо, тупо засинаю. А от реально хочу спати і все. А, ну не так, щоб дійсно засинав, засинав, але ну, відчуття таке, що <laughs> є, що хочеться спати. Ну, поки що їду, там буду бачити. Планував сьогодні доїхати до кінця, але дивлюсь, що якщо сильно захочу спати, то ляжу спати і вже завтра доїду. Зупинився, заправився і так трошки в шоці. Навіть в Мізурі солярка зі знижками три двадцять п'ять. Це дуже висока ціна на солярку. І це погано, але нічого з цим не зробиш. Добре, що хоч є якісь знижки. Я користуюсь знижками від ар ті ес. Вони вроді би не погані на даний момент. Хтось там каже, можна трошки краще отримати на Медфлап, але знову не всюди. Так що поки що так. Зараз їду, ще лишилося п'ятсот миль. Цих п'ятсот миль я не знаю, чи я сьогодні приїду чи ні, тому що вже сьома година. А ще є трошки ще їхати. Будемо бачити, якщо щось, то завтра зранку вже, так я говорив раніше, доїду. Нічна їзда по Оклахомі. Мухи навалили вікно. <laughs> Нічого їх не змиває там. Через то трошки видимість пропадає. Але нічого, нормально. дванадцята година вже доходить, спати не хочу абсолютно. Коли сонце пекло, то спати хотів страшно. Зараз їду нормально. Поки що їду. Показує, що до третьої треба їхати, але я думаю, що не знаю, напевно, аж так їхати не буду. Поки що зараз дванадцята, десь до першої ще, напевно, трошки проїду по Оклахомі і все. Сьогодні приїхав шістсот тридцять миль, ну, на даний момент. І розхід бобтейлом одинадцять з половиною. Це при тому, що швидкість була всю дорогу сімдесят. Доїхали з Волтером до Оклахоми, зупинився на тракстапі Quick Trip. Зранку візьму собі тут добреньку каву. Йдемо спати, вже перша година. Хоча Повечеріло, вже нема такої спеки, та й Волтер вже. То коли пекло на, на дворі було тридцять п'ять сьогодні, то він такий сидів сумненький. Ранок наступного дня Волтер нюхає, ходить. Став біля помпи, помив вікна. Заправлятися не треба, нічого не треба. Ніч сьогодні була така досить спокійна. Спав з заглушеним двигуном. Не треба було, що він калатав. Хоча вже під ранок трошки сонце вийшло на вулицю і вже зразу стало трошки. Так, проїхав вже кусок дороги Оклахомою, саме такою частиною не хайвей. Такі маленькі вулички, можна сказати. І що хочу сказати, що дорога навіть дуже погана. Тобто дуже багато є ям, тріщин, вибоїн. І коли дивишся навколо, то видно, що будинки недорогі, машини недорогі. І все-таки виглядає досить простеньке і бідненьке. Але є плюси, то є дуже багато землі. Тобто стоїть хата і навколо неї там просто дуже багато землі. Я знаю, багатьом людям таке подобається. Мені таке теж подобається. Але якщо таке мати в Чикаго, то з нього треба великий податок платити. Я так розумію, що тут, напевно, це все набагато простіше. Бачите, картинка помінялась. Де я зараз? На заводі. Зараз покажу, що за завод. То тепер розкажу, що, що, куди і чого я приїхав. Приїхав я в Оклахому на завод МАК. Ніде не пишеться МАК, але це МАК. Тобто МАК трейлер. Е, приїхав я сюди забирати флетбед. Так, можете мене привітати. Я купив новий флетбед brand new п'ятдесят три, алюмінієвий МАК. Ну і зараз його чекаю, коли привезуть, і покажу вам його. Сьогодні в Оклахомі тепло. Хоча не, не настільки спека, як, як, як в Чикаго. Тут дивіться, хлопці забирають три трейлера. І то модні трьохосні. Е, я купив простенький. Простеньку п'ятдесят тройку. Зараз десь її привезуть, вже буду знімати. Та лотерячка. Зараз забираємо наш новий трейлер. Це другий раз я купив новий трейлер за свою кар'єру. Е, перший трейлер був новий, це був е, Dry Van. Я його купив тільки на початку, як почав їздити своїм траком, то зразу купив собі новий трейлер. І, в принципі, ні разу не пожалів. Тоді ціни на них були е, brand new трейлер двадцять шість тисяч доларів.
Це було чудесно. Давно вже тих часів нема. А зараз е, купив е, новий флетбед е, через пару причин. Перша причина: я не міг знайти в нормальному стані вживаний. Е, продавалися, або була ціна зависока, тобто вони їх продавали так, що там е, за ті гроші вже було небагато докласти і купити новий. Або було так, що просто продавалися, так я шукав по аукціонах багато, то там багато продавалось таких трейлерів, які були пошкоджені. Коли кажу, що пошкоджені, то ніби трейлер виглядає нормальний. При, приходиш його дивитися, дивишся там в місцях зварки швів, а в них там е, видно, що тріснуло. Ти його, ти його починає, дивишся добре, вони там його підварили. І, ну, вже понятно, що це вже не то, що треба, тому що, ну, реально, якщо трейлер е, був варений, ви всі, всі розумієте, це алюмінька. І непонятно, хто це варив, яким чином, чи добре зробили це, чи ні. Є ризики, що потім з цим будуть трейлером великі проблеми, то краще таке уникати. А коли щось в доброму стані продається, то тоді воно вже дороге. А тут виходить так, що нема тоді сенсу. Краще взяти собі новий, абсолютно новий трейлер, все нове. Колеса нові, мости нові, бушинги нові, все, то все, що якраз потім тягне найбільше грошей. Тому так подумав, подумав і купив новий трейлер. Волтер вийшов на травичку і почав тут качатися. Волтер, що тебе, щось свербить? <laughs> Волтеряк, ходи скажеш підписникам привіт. Ні? Щось шукає. Волтер, Волтер, Волтер любить шукати цих всяких мушок. Якісь жучки літають, то він за ними бігає страшно. Зараз він теж десь там шукає когось. Так, а ми поки що чекаємо. Чекаємо, коли нам привезуть трейлер. Так, притягнули мій трейлер. Все новесеньке. Ах, ех, я. Красота. Люблю, коли все новесеньке.
Так, що я купив? Щоб ви всі розуміли, п'ятдесят тройка, Мак, алюмінієвий повністю трейлер, не слайдується. Е, чого слайдується, не слайдується? Е, по-перше, е, з плюсів. Так як мені сказали деякі спеціалісти, що через те, що він не слайдується, е, ходова менше буде тут розбиватися. Буде надійніша техніка. Це плюс один. Друге, що ціна. Е, можете зараз вгадати, за скільки я купив цей трейлер. Е, більшість людей, які зараз шукали трейлера, то вони розуміються. Е, скажу так, цей трейлер я купив за сорок шість тисяч доларів. Фінансування дев'ять відсотків. Е, це коли в тебе добра кредитна історія і коли ти його купляєш під е, е, новий. Бо так на вживану техніку то фінансування одинадцять відсотків. Так що такий тут в мене супер красивий трейлер. Так, вже все перевірив. Тут наша опускати, піднімати підвіску система. Зараз підвіска піднімається. Все на подушечках так має бути. Перекрутив номера. Мені їх дали тоді, коли, коли купляв трейлер, то дають е, такі транзитні номера. В принципі, аж до серпня можна їздити з ними. І зараз ще покажу, чого в більшості, коли я купляв трейлера, вибирав трейлера на аукціонах, всюди дивився, чого я їх не купляв. Зараз залізу сюди вниз, покажу. Дивіться, оці шви. Іменно на оцій середній осі, в більшості випадків оці шви йдуть вже варені. Тобто, коли трейлер розвертається на місці, воно так робить, що тут вони тріскають. І потім, коли у людей це стається, вони це проварюють ще раз і виставляють трейлер на аукціон, і так їх продають. І через то можна потрапити в халепу. Все, тепер треба перегнати цей трейлер в Чикаго, поставити тулбаксу. І треба його буде відправляти, заробляти гроші. Зараз їду, і поки вийшло недавно відео нове, то хотів ще там дещо додати. По тій розмові, яку я мав з тими представниками Спрінгфілду, Е, вони, я зрозумів, що шанс е, є, щоб вони зняли цю, цей значочок, що треба перездавати на, на по новій ті всі теорію, то а лише треба до них е, дзвонити до того, як ти погодився на те, що ти маєш здавати той екзамен. Бо я зробив помилку, що я погодився на той екзамен, попробував його, не здав і тоді подзвонив. Е, треба зразу, коли вам сказали, йди перездавай, треба зразу казати, ні, я не буду перездавати, і йдеш і дзвониш туди в Springfield, C D L Facility, і там говориш, що, що, за, що таке відбувається. Е, це знову стосується тільки про Іллінойс. За інші штати я не знаю, як воно там працює, і за інші штати зараз не говорю. Зараз говорю суто про Іллінойс і суто про мій досвід. Знаю, мені тут деякі хлопці говорили, що вони дзвонили і теж їм казали перездавати, вони там посварилися і вони сказали, що не треба перездавати. Знову, як воно буде працювати у вашому конкретному випадку, я теж не знаю. Знову, коли я тоді подзвонив в цей Спрингфілд, кажу, на основі чого я маю це здавати, кажу, це ж нема такого закону. А вони мені говорять, ні, є закон, я кажу, добре, назви мені цей закон, скажи, де я можу його подивитися, побачите, що це на основі закону ви таке придумали. Вони там пропетляли, сказали, що ні, я не знаю, зараз в мене немає часу дивитися за тим законом, але закон є, тому, тому так. Думаю, що можна з ними знову подати на них в суд. І через суд це все пройти. І я думаю, що я би цей суд, напевно, виграв. Хоча, знову, <laughs> якщо є закон, то тоді ні. Але я думаю, що можна йти через суд, і знову це буде дуже довга історія. Мені здається, що набагато простіше це просто сидіти, трошки там почитати і піти і здати. Да, от. До речі, як Волтер переносить дорогу. Нудиться хлопчик. Він собі крутиться, не може знайти нормального місця. Якщо б було б на дворі трошки холодніше, він би там трошки мав більше фану. А так на дворі спека, то він сильно там ходити не хоче, трошки там пройдеться пару метрів і вертається назад в машину. Тому, тому так. Але нічого, хай трошки розважається, то що привик, привик сидіти вдома. Треба, треба трохи і дороги попробувати. І все-таки у нас далекобійник з дитинства. Так, проїхались ми з Волтером трохи вже середина Міссурі. Е, заїхав на Walmart, хочу щось купити. Е, якісь яблука. Щось мене потягнуло на фрукти.
Так що така у нас подорож з Волтерякою. Волтер, що ти поліз в кущі? Там нема мишей. Нема чи є? <laughs> Волтер знайшов все-таки якогось жучка. Дивлюсь по Волтеру, він так як зі мною подорожує, то в нього менше алергії, ніж коли він вдома сидить. Він вдома більше ходить по траві, а на траву у нього потім йде реакція. Там червоніє в нього шкіра і на лапах, і на животі. То йому трекерське життя більше підходить. До речі, хто має такі флетбеди Mack Road Warrior, що не слайдується, напишіть відгук. Хотілося б почути думку тих людей, які користуються такою технікою. Але іменно ті, хто мають. Щось ми сьогодні довго з Волтером їхали. Перша година ночі. Волтер тут сів, мене буде сторожити. Так, Волтеряк, будеш охороняти мій сон, так? На тракстапі. Е, думав їхати сьогодні додому, але ще три години їхати, то вже перша, думаю, то вже трохи задовго. Так що вже буду завтра зранку доїжджати. Е, вже з Волтером заїжджаємо в Чикаго. Волтер спить. Е, так прикинув, що е, зараз обід, десята година заїжджаю в Чикаго. десять, пів одинадцять. Поки доїду до ярди, то вже буде десь дванадцять. І так е, виходить, що через те, що я виїхав в обід в неділю, е, я і вертаюсь вже не, не в понеділок, а вертаюсь у вівторок в обід. Якщо б виїхав в неділю з самого ранку, то так би вийшло, що, що напевно би вернувся ще вчора. Дорога туди-назад якраз е, займає по одному дню в один бік. Все, вже доїхав до ярди. Тут буквально зараз за пару метрів ярди. Нормальна дорога вийшло тисяча вісімсот миль туди й назад. <laughs> Трохи є, правда? Поїхати забрати трейлер. Все, ми вже на ярді перечепилися. Вже трак так має бути. З баксами. Все, все, вже, все зараз вже виглядає так, як має бути. Ще поставимо одну тут тулбаксу між колесами. І, і треба буде завантажити хлопцю всі, весь, весь equipment для цього, для флетбеда. Все, що треба, треба зараз буде йому туди поставити. Так що такий у нас вийшов trip на три дні. І результат цього тріпу — супермодний флетбед В компанії KALUSH TRANS. Не знаю, пишіть свої думки, що ви думаєте, чи це я правильно зробив, що я це купив, чи ні. Чи були варіанти кращі, розумніші. Багато будуть писати, що погано, що не слайдується. Е, я так прикинув під ту роботу, яку я планую, мені окей. А далі будемо бачити. Далі будемо бачити, чи воно було правильне рішення, чи неправильне. Зараз ми їдемо з водієм е, брати обладнання для трейлера. І заодно водій пройде інструктаж, як користуватися. А, тут мені ще нормально. Водій пройде інструктаж, як користуватися флетбетом, еквіпментом, як стрипувати. Сам водій досвідчений, багато їздив на драйвенах. А от іменно з флетбетом, то вже там трошки друга історія. І все рівно треба пройти інструктаж, як це все правильно стрипувати. То зараз їдемо туди. Я так само буду це проходити, вчитися, тому що мені самому це все цікаво, треба знати, як все правильно, щоб воно було. Це одне. І друге, що можливо, що, що і я десь буду виїжджати час від часу з флетбедом. Ще точно не знаю, як це все правильно зробити, але думки такі є. <laughs> Так що ще подивимося, як, як буде Володя з флетбедом працювати. На цьому це відео закінчую. Я вам дякую за увагу, дякую, що мене дивитесь, дякую від Волтера, що ви його підтримуєте, тому що Волтер — це зірка мого каналу, він, він друг, він душа. <coughs> Так що це все, це все дуже круто. На цьому закінчується відео. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.